Всім привіт! В цьому відео говоримо про розумний обігрів приміщення пристроєм aeno Premium Eco Smart Heater, який поєднує в собі інфрачервоний та конвекційний метод обігріву. Який принцип роботи панелі, що в комплекті, як налаштувати та до чого тут застосунок в смартфоні, яка з нього користь та який у нього набір функцій, а також яка в результаті економічна вигода, якщо порівнювати з іншими способами обігріву, дізнаєтесь з цього відео. Почнемо з комплектації. Обігрівач aeno поставляється надійно запакованим в екологічній коробці з картону, всередині якої панель, елементи монтажу, дві ніжки та два кронштейни, монтажний комплект, посібник користувача та гарантійний талон. Перше, що кидається в очі після збірки, так це що обігрівач має лаконічний дизайн, тонка панель прямокутної форми товщиною всього одинадцять міліметрів, виготовлена з загартованого скла. Елементи кріплення зроблені з анодованого алюмінію, легкі та дозволяють розмістити пристрій на ніжках, на підлозі або повісити на стіну, вертикально чи горизонтально. Детальніше зупинюсь на матеріалах та дизайні. Обігрівачі можуть виглядати по-різному, але в нашому випадку, повторююсь, це тонка панель із емальованого загартованого скла на обох сторонах і основним блоком всередині, яка забезпечує обігрів приміщення за рахунок інфрачервоного випромінювання. Самих елементів обігріву користувачу не видно, вони починають працювати лише після підключення пристрою до електромережі. Кабель білого кольору виходить з правої нижньої сторони корпусу і має довжину сто дев'яносто сантиметрів. Хітер виглядає мінімалістично і при цьому стильно. Дизайн продумано до деталей, а матеріали, як для такого типу пристроїв, преміальні. На огляді в мене білий пристрій, але в продажу є ще й чорний. Тилова сторона має чотири різьбові кріплення, до яких приєднуються або ніжки, або елементи кріплення на стіну. Закручуємо чотири рельєфні болти і можна вмикати. Обравши правильно колір, обігрівач доповнить будь-який інтер'єр. Після розпакування та збирання панелі для встановлення її на підлозі можу зробити висновок, що вона має дуже просту конструкцію, яка не потребує навиків монтажної справи. Якість збірки та підбірка матеріалів в обігрівачі aeno на високому рівні. Зауважу, що на корпусі присутній лише один перемикач вімкнення-вимкнення, який одночасно виконує і функцію скидання налаштувань. Відсутність клавіш, крутилок чи дисплеїв – це раціональне очищення від зайвого, адже користувачу доступний мобільний застосунок aeno. Обігрівач самостійно зреагує, аби забезпечити бажаний користувачем температурний режим. Докуповувати термостат, як це буває часто з простими та доступними по ціні пристроями, не потрібно. Сенсор, який заміряє температуру, розміщено на кабелі.
Відразу скажу і про розміщення пристрою в приміщенні. Інфрачервоні обігрівачі повинні бути розміщені таким чином, щоб ніщо не блокувало їх тепловіддачу. Переконайтеся, що на відстані хоча б метр від пристрою немає ніяких меблів, елементів декору чи інших якихось предметів. Таким чином тепло максимально ефективно розподілятиметься по кімнаті. Також відступіть від розеток, а кабель живлення під час роботи не має торкатися корпусу. При переміщенні пристрою бажано брати його за кронштейни або за ніжки. До речі, довжина опорної нижньої планки ніжки шістнадцять сантиметрів, а під нею передбачені додаткові прогумовані елементи. Так що на рівній поверхні пристрій буде почувати себе дуже впевнено. Одразу скажу, що сенсор перевертання присутній і обігрівач сповістить вас про це звуковим сигналом, а також повідомленням у застосунок. Переходжу до можливостей пристрою. Це інфрачервоний конвекційний обігрівач, який працює тихо, не змушує повітря рухатись, не осушує повітря та екологічний. Панелі з інфрачервоним та конвекційним принципом роботи, в тому числі і наша панель від aeno, не нагрівають повітря, а випромінюють теплі промені, як сонце. Це дуже відрізняється по принципу дії від того, до чого ми звикли при класичному опаленні житлових приміщень. Важливе питання, на яке маю відповісти: скільки часу потрібно, щоб обігріти такими панелями приміщення? Для прикладу, щоб нагріти цю невелику кімнату з метражем шістнадцять-п'ятнадцять квадратних метрів з температурою від чотирнадцяти до двадцяти двох градусів по Цельсію на максимальному режимі, а це під сімсот ват, потрібно до двох годин. Врахуйте, що особисто вам стане тепліше вже за три-п'ять хвилин, коли обігрівач вийде на максимальну потужність. А от поглинуте та відбите тепло від об'єктів, що були нагріті, почне віддавати свою енергію лише з часом. На цей час багато в чому впливає оточення, яке знаходиться навколо обігрівача, та розміри кімнати. Важливі цифри бачите перед собою. В середньому власник економить до п'ятдесяти відсотків енергії, а значить і коштів, якщо порівнювати ефективність інфрачервоного обігрівача та масляного або тепловентилятора. Користувач сам обирає в застосунку потужність, з якої буде працювати пристрій, а отже впливає і на температуру, і на кількість спожитої обігрівачем енергії. Уточню, обігрівач оснащено п'єзоелементом, що запобігає перегріву пристрою. Так як все-таки підключити обігрівач та керувати ним? Окрім економії енергії, обігрівач з нашого огляду вміє виконувати команди, які власник відправляє йому через простий і продуманий інтерфейс застосунку aeno. Він доступний і під Android, і під iOS, планшети та смартфони. Пристрій підключається по Wi-Fi на частоті два і чотири гігагерци і закріплюється за гаджетом або може бути доданий до системи розумного будинку і керуватись через Alexa або Google Assistant.
Наявність застосунку означає, що увімкнути та керувати обігрівачем можна не лише знаходячись біля нього, але й віддалено, наприклад, з авто, щоб підготувати приміщення до свого приходу завчасно. Основна функція застосунку – дистанційне встановлення та контроль температури в приміщенні. Найбільш цікавий режим Smart, який реалізує встановлення часових проміжків та бажаної температури. Дані по роботі пристрою зберігаються та накопичуються. А отже, власник має доступний у декілька кліків моніторинг споживання електроенергії обігрівачем і як результат контролює свої витрати на опалення. З корисного розробники передбачили і захист від випадкової активації пристрою дитиною. Основні моменти по налаштуванню застосунка ви побачили перед собою, але якщо у вас виникли питання, то задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Підводжу підсумок. Хітер aeno – це пристрій для забезпечення розумного обігріву вашої оселі. Обраний мною для огляду інфрачервоний плюс конвекційний обігрівач від aeno показав свою ефективність в головному – забезпеченні комфортної температури в автономному режимі. В застосунку налаштував все віртуально, результат відчуваєш в приміщенні реально. В кімнаті пристрій став непомітним, але дуже корисним доповненням. Чому ж все-таки інфрачервоні нагрівальні панелі? Тому що це економно в порівнянні з іншими пристроями, а також довговічно. Якщо ви вже використовували електричні обігрівачі, то інфрачервоні зменшать ваш рахунок за електроенергію відсотків на п'ятдесят. І ви це побачите по показникам лічильника вже за перший місяць. На цьому у мене все. Якщо виникли питання по aeno Premium Eco Smart Heater, задавайте їх в коментарях під цим відео. Лінк на офіційний сайт виробника в описі до цього ролику.